Той, що потребує допомоги. Малиш, вибачай, але тут, на жаль, не вистачає грошей, щоб купити ось цього зайчика. Дядь, а правда тут не вистачає грошей, щоб купити цього зайчика? Малиш, але тут справді не вистачає грошей, щоб купити цього зайчика. Вибачай. Це ж останній, так? Ага. Всіх розібрали? Ага. Прям якийсь побіг зайчиків із магазину. Ну, я беру. Ну як же так? Я дуже хотіла цього зайчика. А для чого тобі такі маленькі, такі дорослі іграшки? Та я хотіла подарувати того зайчика татові і мамі на день народження. А де твої батьки? Чому ти одна? Вона сирота, вже п'ятий раз перебігає сюди, але ми завжди їй відмовляємо. Давай сюди гроші, здається, я помилився трохи. На, тримай. Дядіньку, дуже вам дякую.